Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам розповім, як я почав свою кар'єру на Ютубі та які я визначив плюси та мінуси. Та почав знімати те, то що ви зараз бачите на екрані. Тож перший раз я зняв своє відео десь сім-вісім років. Тож поговоримо про перші нормальні ролики. Ну, в сенсі, ви зрозуміли. Тож, наскільки я пам'ятаю, там був такий разновидний контент. Десь я знімаю, як я під трамвай клав камні, десь там фокуси. На цьому все закінчилось. Я, звісно, загубив цей аккаунт, як і всі остальні аккаунти, які в мене були в цьому ролику. Ну, крім цього, я думаю, з... через рік я його теж загублю. Та ладно, шучу. Тож мій другий канал був про Лего. Та там же я мав який не який монтаж. Тож, як я знімав ці відоси? Сідав за стіл, тож камера спиралась на коробку, ось стояла ось ця коробка та спиралась. Я думаю, ви зрозуміли. Тож я знімав таймлапсі, я думаю, ви зрозуміли, що просто ікс двадцять п'ять ставив якусь там музичку та знімав там, як я складую. Там, може, спочатку якусь там «Привіт, друзі», там, сьогодні я там буду складувати космічну станцію, щось таке. Та наскільки я пам'ятаю, даже одне відео нормально залетіло на п'ять тисяч просмотрів. Я тоді так радувався, що я не знаю, будто я п'ять мільйонів виграв, а не п'ять тисяч просмотрів набрав. Та там в мене даже було десь тридцять-тридцять п'ять підписників. Та цей аккаунт я, звісно, теж загубив. Тож, і власне, як я прийшов на YouTube і для чого? Якщо подивитися моє перше відео, ми бачимо там просто зашуганого якогось хлопця, який боїться говорити на камеру. Та як бачите, я трохи змінився, трохи якось мені тепер не соромно, та я стараюсь робити вам контент. Чому я прийшов зовсім того на YouTube? Ну, як мінімум, ділитися з вами якимось там історіями або результатом, досягом, ну і общим результатом. Та ще хочу вам сказати, що двадцять п'ятого десь вересня, може десь двадцятого, вийде дуже крутий відос. Це буде одна неділя Болгарії, там я буду знімати відоси, як я там катаюсь на горках, ну, до... тобто буде все топ. Та, думаю, дуже-дуже-дуже сильно запарюсь над цим відосом. Ну тож, добре, я трохи проспойлерив, та все, більше нічого не буду казати, тільки, ну, двадцять п'ятого або двадцятого десь ви все побачите. Обіцяю, буде крутий контент. Та також мені відео допомагає якось себе там розкрити, трохи себе чувствувати там якось, може, з харизмою, може і ні, ну, думаю, ви зрозуміли. Ну, на цьому все. Можете написати в коментарях, як ви починали свій шлях, там, е, неважно де, на Ютубі, е, десь, десь на праці, десь там по дому, може там обиратися, не знаю, в чому ви там починали, але напишіть. Тож, якщо вам все сподобалось, ставте подобайку, е, переходіть в мій телеграм-канал. На цьому все. До зустрічі!